Page 69. Put the words in the right order to make sentences. Потрібно поставити речі, слова у правильному порядку, щоб утворилися речення. Так, I need to go to sleep. Мені потрібно піти поспати. The next one. My friends want to go to New York. Мої друзі збираються поїхати в Нью-Йорк. The next one. I need to do my homework. Я повинен виконати домашнє завдання. Dad needs to buy food for dinner, так? To buy food for dinner. Татові потрібно купити їжу на обід. I want a big birthday party. Я хочу велику вечірку з приводу дня народження. We need To buy some clothes for holiday. To buy some clothes for holiday. Нам потрібно купити одяг на канікули. I want to play basketball. Я хочу пограти в баскетбол. Окей. Прибираємо. Переходимо до наступного завдання. Match the sentences with pictures, так? Ну і в нас дані малюночки. На першому у нас дівчинка хоче пити, на другому хлопчик вибирає морозиво, на третьому дівчинка стоїть біля розкиданих речей. На четвертому у нас хлопчик виглядає на вулицю, хоче. Далі дівчинка співає і хлопчик дивиться на здутий м'яч. Окей. Ставимо тепер номера, букви біля кожного речення. He wants to go to the park. Він хоче піти у парк. Це у нас малюночок І. Так, коли він виглядає у вікно. Далі. She needs to clean her room. Їй потрібно поприбирати в кімнаті. Це малюночок B. He wants an ice cream. Їй потрібно, вона хоче морозиво. Це малюночок D вгорі був. She needs to drink. Їй потрібно пити. A. He needs to buy a new ball. Йому потрібно купити новий м'яч. F. She wants to be famous. Вона хоче бути відомою. Це малюночок C.
Окей. Прибираємо, переходимо до наступного завдання. Exercise 3. Choose the correct words to complete the sentences. Обираємо правильне слово, щоб доповнити речення. Так, будемо виділяти те, що нам потрібно. I want to go to the swimming pool tomorrow. Я хочу піти в басейн завтра. Mary is doing an exam. Марія робить екзамен. She needs a blue pen. Їй потрібна синя ручка. It's my birthday tomorrow. Завтра моє день народження. I want to have a party. Хочу влаштувати вечірку. We haven't got any food. We need to go shopping. У нас немає їжі, ми повинні піти в магазин. My mom likes music. She wants to go to the concert at the weekend. Мама любить музику, хоче піти на концерт на вихідних. Nina thinks Mexico is a beautiful country. She wants to visit it. Ніна вважає, що Мексика гарна країна, вона хоче її відвідати. The next one. Correct the mistakes. Потрібно виправити помилки. Окей. My dad wanting to buy some shoes. Мій тато хоче купити черевики. Так, замість інгового закінчення, так, ми поставимо wants. S. Так, ні, отак ми будемо повністю, давайте закреслювати. Так, слово wanting, а нам потрібно написати wants. My dad wants to buy some shoes. I want watch a film on Saturday. I want to watch. Потрібно ще додати film on Saturday. Я хочу подивитися фільм у суботу. I need to go to sleep. Замість needs ми просто залишаємо need без S. I need to go to sleep. My brother wants to play football for Barcelona. My brother Wants. Ой, не там, не там, не там. My brother wants. Мій брат хоче пограти у футбол за Барселону. Так. Ну, зрозуміли ви, що тут має бути S. Далі, I'm hungry. I need to eat something. Я голодний, мені треба щось поїсти. Без інгового закінчення. To eat something. My sister needs study for her English test. Моїй сестрі потрібно навчатися, готуватися до тесту з англійської. My sister. Так. To study. To study, що я думаю? Зверху. Ну. Далі. My mom wants to go to the beach. Моя мама хоче піти на пляж. To go. Без закінчення S. Окей. And the last exercise. Прибираємо все. Exercise 5. Complete the sentences. Use the correct form of need, needs, want, wants. Потрібно нам доповнити речення, використати форми need і want. Need або needs, want або wants. Так, ну і працюємо. Лео, Лана wants to come to your party. Лео, Лана хоче прийти на твою вечірку. Great, чудово. Let's have a picnic in the park. Давай влаштуємо пікнік у парку. Окей. But we need to buy some food. Але нам потрібно купити їжу. Casey is tired. Кейсі втомилася. She need She needs to go to bed. Їй потрібно лягти в ліжко. Why is Rachel learning Turkish? Чому Рейчел вчить турецьку? Because she wants, тому що вона хоче to go to Istanbul in July. Вона хоче поїхати в Стамбул у липні. I want to go to their concert. Я хочу піти на їхній концерт in July. В липні. Me too, I love that band. Я також, я люблю цю групу. Mom, your bike is very dirty. Мамо, тобі велосипед дуже брудний. I know. I need to clean it. Мені потрібно його помити. Do you want to go to the cinema? Sorry, I can't. It's my dad's birthday. Ти хочеш піти в кіно? Вибач, сьогодні день народження мого. Не можу, сьогодні день народження мого тата. Окей. Підписуйтесь, ставте лайки. Дякую за увагу.